Привіт, мої люди світла! Сьогодні в нас перше вересня. Я вітаю всіх з тим навчальним роком, хто веде своїх діточок, і всіх мамусів з тим чудесним святом. Отже, сьогодні енергія мага чарівника. Про що вона нам сьогодні? Чи віримо ми в свої надпотужні здібності, чи стаємо ми творцями своєї реальності, чи знаємо, що ми можемо творити все в своїх думках і отримувати в матерії, адже всі думки матеріальні. Дуже пильнуйте за тим, що думаєте, бо це згодом і отримаєте. Навіть кажуть, буквально до того, що ти подумав і воно відбудеться, потрібно всього-навсього сто шістдесят днів. Отже, подумайте сьогодні про щось класне, подумайте про те, про що давно мрієте, і запрограмуйте собі це життя. Сьогоднішня енергія також про те, чи обираємо ми працювати в команді, чи діємо наодинці. Тому що це енергія, власне, таких потужних керівників, потужних лідерів, які мають дбати про команду.